Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую трилогію про воістину золотий з великої літери сезон київського «Динамо» 1975 року, про беззаперечну перевагу команди тренерського тандему Лобановський-Базилевич перед рештою суперників не лише в чемпіонаті СРСР, а й на міжнародній арені як серед клубів, так і на рівні збірних. Тепер загальній увазі друга частина про літо 1975. Погнали! Київське «Динамо» під чуйним керівництвом тренерського тандему Валерій Лобановський – Олег Базилевич рано почало готуватися до сезону 1975. Футболісти вийшли з відпустки ще 24 грудня 1974 року, щоб на піку форми підійти до найважливіших міжнародних стартів у Кубку володарів кубків та відбірних матчів Євро 1976 збірної СРСР, яку всім складом і репрезентували кияни. У підсумку Кубок Кубків був тріумфально завойований. Туреччина з Ірландією у відбірному турнірі обіграні в Києві за підтримки 100 тисяч уболівальників на центральному стадіоні. А в чемпіонаті СРСР був потужний старт із 5 перемог поспіль. Після таких величезних навантажень, фізичних і психологічних, у 20-х числах травня настав спад 2-2 у Львові з Карпатами і 0-1 в Одесі з Чорноморцем. Динамівцям Києва, щоб знову здобути впевненість, кров із носа, потрібна була перемога. 1 червня 1975 року до Києва завітав московський ЦСКА, який очолював хокейний тренер Анатолій Тарасов. Не дивуйтесь таким фактом. Хто жив у СРСР, той підтвердить, у тій країні, де, як нас запевняло начальство різних рівнів, незамінних не було, все було можливо. Армійці відставали від киян лише на 2 очки, 9 проти 11, тобто на відстані однієї перемоги. Тому матч викликав у Києві величезний інтерес. Ну і за футболом люди скучили. Вони ж 2 тижні не бачили своєї команди аж з 18 травня, коли кияни збірна СРСР Ірландію 2-1 обіграли. Тому на центральному стадіоні зібралося 70 тисяч глядачів. Рекордна на той час кількість для чемпіонату СРСР 1975 року. Тож за потужної підтримки трибун і до величезного їхнього задоволення Колотов двічі реалізує пенальті, між якими з гри відзначився Онищенко 3-0. Київський «Локомотив» знову набирає ходу.
Далі виїзд до Москви. 4 червня суперник «Локомотив». 35 тисяч глядачів на одноіменному стадіоні дружно аплодували атакуючій грі киян, які з перших хвилин захопили ініціативу і почали створювати небезпечні моменти біля воріт залізничників. Далі слово спецкору совєтського спорта Віктору Понедільнику, цитую: «Враження, що гол ось-ось буде забитий, з кожною хвилиною посилювалося. Вперед пішли захисники Матвієнко та Трошкін. Відмінно тримаючи м'яч, комбінували півзахисники. І ось Трошкін пронісся флангом, зробив подачу в центр штрафного майданчика. Після короткої боротьби м'яч відлетів до Веремєєва, який сходу завдав найсильнішого удару по воротах Мілеса. М'яч ударився в перекладину і злетів угору біля кута воротарського майданчика. Першим до нього встиг Онищенко і у високому стрибку головою послав м'яч у сітку. І знову в атаці вся динамівська команда. Або ще пасаж Понедільника з того ж репортажу. Спостерігаючи за грою киян, мені мимоволі подумалося, як все-таки гармонійно грають наші гості в атаці та в обороні. Кінець цитати. Гол у відповідь красивим ударом провів Юрій Сьомін, майбутній тренер київського «Динамо» вже в 21 столітті. 1-1. А 7 червня кияни знову повним складом перевдягаються у футболки збірної СРСР і за 70 тисяч у Лужниках обігрують у товариському матчі Італію з переможним голом Конькова на 62-й хвилині 1-0. Причому, незважаючи на товариський статус матчу, гра носила жорсткий характер. За неспортивну поведінку отримали попередження Коньков наприкінці першого тайму, плюс Колотов та Антоніоні під завісу матчу. У цьому немає нічого дивного, що обидві команди воювали до фінального свистка, а італійці ні за що не хотіли програвати. Адже на той час було дуже серйозне ставлення до товариських матчів, за поразки в яких знімали головних тренерів, а футболістів піддавали опалі. Це не лише СРСР стосується, а й усього світу. А перемога над Італією, яка завжди належала до топів, додала як бонусів радянській команді, так і впевненості киянам та їхнім тренерам. Значить, правильним шляхом йдете, товариші. Чому свідоцтво присвоєння звань киянам, яке відбулося ще до їх перемоги над італійцями. Цитую «Футбол-хокей» номер 23 від 8 червня 1975 року. Спорткомітет СРСР присвоїв високі спортивні звання тренерам та футболістам київського «Динамо» за перемогу в розіграші Кубка володарів Кубків та успішний виступ у складі збірної країни у відбіркових матчах чемпіонату Європи. Валерія Лобановського та Олега Базилевича удостоєно звання «Заслужений тренер СРСР».
Вище спортивне звання «Заслужений майстер спорту» присвоєно Олегу Блохіну, Леоніду Буряку, Володимиру Веремєєву, Віктору Колотову, Віктору Матвієнку, Володимиру Мунтяну, Володимиру Онищенку, Стефану Решко, Володимиру Трошкіну, Михайлу Фоменко. Євген Рудаков, як відомо, вже має це звання. Кінець цитати. Далі йдеться про те, що і президія Верховної Ради УРСР не залишилася осторонь і нагородила лауреатів грамотами, це офіційно. Думаю, що й неофіційно динамівці отримали винагороду. Повернення команди Лобановського Базилевича до рідного Києва було тріумфальним. 15 червня за підтримки рекордних для радянського чемпіонату 1975 75 тисяч на центральному стадіоні було обіграно московське «Динамо» 1-0. І нехай нікого не бентежить мінімальна перевага над найближчим переслідувачем і те, що переможний гол був забитий Колотовим на 54-й хвилині з пенальті. Як написав кореспондент совєтського спорту Г. Борісов, цитую, «Москвичі намагалися зрівняти шанси високим темпом і постійно енергійно атакували суперника, який володів м'ячем. І все ж перевага киян у загальному класі гри і особливо в техніці поводження з м'ячем, зрештою позначилася на результаті боротьби. Загалом кияни провели гру і впевненіше, і потужніше. Додам, що матч мав понад принциповий характер не лише тому, що зустрічався лідер та його найближчий переслідувач. Вся справа в тому, що московським «Динамо» керував колишній тренер киян Олександр Севідов, з яким було виграно золото чемпіонату 1971 року та двома наступними срібними медалями плюс перший у СРСР чвертьфінал Кубка європейських чемпіонів. Севідова позбулися в Києві після програшу в драматичному фіналі Кубка СРСР 1973 від єреванського Арарату 1-2. Після цього й прийшов Лобановський. Ось і боролася нова команда Севідова з його старою, не за страх, а на совість. Звідси й величезний інтерес глядачів. Але проти класу, як кажуть, не попреш. У Києві сильнішими виявились господарі 1-0. Та сама незавидна доля спіткала і тбіліське «Динамо» 22 червня. 45 тисяч глядачів аплодували голам Веремєєва, Кіпіані, Колотова та Блохіна в першому таймі. 3-1 у підсумку. Кажуть, гарно суперники грали, творчо.
Потім 25-го у похмуру московську погоду Матвієнко першим серед захисників у чемпіонаті СРСР 1975 року оформляє дубль у ворота «Торпедо», але 2-2 у підсумку, що дало привід колишньому футболісту, який став московським журналістом Віктору Понедільнику, вкотре кольнути киян у тижневику «Футбол-хокей» за так звану виїзну модель. Мовляв, хлопці Лобановського всім своїм виглядом показували, що, цитую, «будем битися за нічию». Не сподобалося Понедільнику, цитую, як грають наші лідери. Напевно, не сподобалося, як грають динамівці, вже і самим динамівським уболівальникам, коли їхня команда 29 червня, провисівши на воротах ташкентського «Пахтакору» весь матч, пропустила після єдиної контратаки гостей. Відзначився Ісаков на 61-й хвилині 0-1. Щоправда, не грали травмовані Онищенко з Блохіним, які являли собою ударну динамівську силу, але 40 тисяч залишали центральний стадіон розчарованими. І що цікаво, «Пахтакором» керував ще один московський тренер київського «Динамо» минулих років В'ячеслав Соловйов, який приніс до Києва перше чемпіонське золото 1961 року, що дало привід уже через роки деяким розумникам припускати, що кияни таким чином допомогли своєму колишньому наставнику поправити його команді турнірне становище. Мовляв, у киян не відбуде, все одно чемпіонські очки наберуть. Але та домашня поразка від «Пахтакора» 0-1 була справді сенсаційною, враховуючи, як розправлялися кияни вдома з іншими суперниками. А тут ще 2 липня динамівці Тбілісі беруть домашній реванш у Києва у кубковому чвертьфіналі 2-1 у додатковий час. Зневіра вдвічі, адже повторення торічнього золотого дубля вже не буде. Але потім, добре подумавши, багато шанувальників команди Лобановського-Базилевича, зокрема і фахівці, визнали, може воно й краще, що «Динамо Київ» вилетів із Кубка СРСР. Сил то у команді явно не вистачає, чому і стало підтвердження поразка у Тбілісі в додаткові 30 хвилин. Коли Колотов на 111-й хвилині відповів на гол Корідзе, але відразу пропустили від Кіпіані. Вже за 4 дні, 6 липня, «Динамо Київ» за 40 тисяч на центральному стадіоні здобуває вольову перемогу над ленінградським «Зенітом». У другому таймі гол Анатолія Конькова і дубль Петра Слободяна приносять успіх. Крайні м'ячі забивав Казачонок 3-2. До речі, вікторію киянам принесли два новачки, які поповнили команду у міжсезоння з донецького «Шахтаря» та Дніпра відповідно. Був ще Сергій Кузнєцов із «Зорі» Ворошиловград, нині Луганськ.
Після першого кола, яке київське «Динамо» завершило лідером чемпіонату СРСР, утворилося двотижневе вікно. До речі, завдяки вильоту із Кубка країни, бо в півфіналі грати не потрібно було. Тренерський тандем вивіз своїх підопічних разом із сім'ями на відпочинок до Ялти, де все ж таки були тренування, але у щадному режимі. Подібна відпустка серед сезону теж багатьом не сподобалася, мовляв, кияни можуть втратити лідерський темп. Саме в цей час Микита Симонян у 29-му номері футбол-хокею від 20 липня 1975 року написав, цитую, «Лідерство динамівців Києва зовсім не відкриття для нас і аж ніяк не сюрприз. Але якщо раніше, як правило, це лідерство визначалося головним чином в очках, то зараз виділяється своєю яскравістю їхня гра». Кінець цитати. Що сповна на собі відчули найближчі переслідувачі з єреванського Арарату, які відставали від киян на 3 очки – 18 проти 21. Відпочинок команди Лобановського-Базилевича на Чорноморському узбережжі швидко приніс свої плоди. 20 липня, коли знову рекордні для радянської першості 1975 90 тисяч глядачів на центральному стадіоні аплодували стоячи шквалу атак своїх улюбленців на ворота Арарату, що повис у турнірній таблиці на хвості у київського «Динамо». А Онищенко і Блохін, що одужали, відзначилися голами, причому Олег хет-триком 4-0. Тут ще було кілька нюансів до матчу «Динамо Київ» Арарат Єреван. У першій частині цієї трилогії вже говорив, але повторюся, вірменською командою керував Віктор Маслов, який зробив київське «Динамо» 1960-х лідером радянського клубного футболу, 3 поспіль золота 1966-68, плюс 2 Кубка СРСР 1964-1966 і сенсація Кубка чемпіонів, коли восени 1967 року був обіграний діючий володар трофея шотландський «Селтік» загальними 3-2. Так ось для Маслова було надпринципово обіграти «Динамо Київ», звідки його, якщо називати речі своїми іменами, просто вигнали ще до завершення сезону 1970-го. Плюс до всього підливала олії у вогонь інтриги чемпіонату СРСР 1975 московська спортивна преса. Наприклад, футбол-хокей описував тоді вірменську команду як висококласну з технічними гравцями у складі, які, на відміну від киян, грають у привабливий футбол.
Справді, досвідчені Аркадій Андреасян, Едуард Маркаров чи ось молодий талант і майбутня зірка радянського футболу Хорен Оганесян грали класно, тут не посперечаєшся. Але ж зірки київського «Динамо» усі були міжнародного рівня, що й довели, коли вдома вірменів покарали. Чому покарали? Так за грубу гру Арарату проти киян перед фіналом Кубка Кубків, коли багато динамівців було травмовано. І це третя причина принциповості поєдинку, який кияни блискуче виграли 4-0, результатом та супергрою розставивши все по своїх місцях. Старший тренер Арарату Віктор Маслов після київського розгрому зрозумів, що його команді за двома зайцями не угнатися, і щоб не вийшло в результаті, як у народній приказці, зосередився на одному турнірі Кубку СРСР, який Арарат і виграв, обігравши у фіналі 9 серпня за 70 тисяч у московських Лужниках ще один український клуб «Зорю» з Ворошиловграда, нині Луганська, 2-1. Але повертаюся до чемпіонату СРСР і чемпіонського ходу київського «Динамо». Після літнього відпочинку команда Лобановського Базилевича набрала 9 очок із 10 можливих. Після розгрому Арарату не встояв у Києві і ростовський СКА 2-0. Дубль Блохіна спостерігало 40 тисяч. А потім після досить несподіваних для 45 тисяч уболівальників 2-2 з Карпатами вдома, Блохін Колотов з пенальті, Гірник зрівняв рахунок на 90-й хвилині. Знову дві вікторії. Домашня над Чорноморцем, де вже динамівці переможний м'яч забили на останній 90-й хвилині, Колотов з пенальті за знесення Блохіна, що викликало повне захоплення 25 тисяч шанувальників футболу. А потім і над Спартаком у Москві, де у Лужниках за переможним голом Блохіна на 84-й хвилині спостерігало 58 тисяч глядачів. У підсумку, перед осінніми поєдинками, коли кияни концентрували всі свої сили на міжнародних турнірах, вони добряче відірвалися від переслідувачів на 8 очок. Перевага динамівців була настільки величезною, що в чемпіонаті СРСР було окремо київське «Динамо», безальтернативний лідер, і всі інші, які вели запеклу боротьбу за медалі та виживання у вищій радянській лізі. Дивіться самі, київське «Динамо» набрало 30 очок. Далі мають по 22 «Торпедо Карпати» та «Динамо Москва». А у 14-го «Локомотива» 17. Тобто друге місце від 14-го виділяло всього 5 очок. Тож боротьба за медалі радянської першості мала бути дуже цікавою.
У заключній частині трилогії «Чемпіонат СРСР 1975. Динамо Київ. Золотий сезон осінь» йтиметься про залізну ходу киян на міжнародній та внутрішній аренах, завойований суперкубок Європи у протистояннях з Мюнхенською Баварією. Олег Блохін – нова світова зірка, виграє золотий м'яч найкращому гравцю Європи та купу радянських нагород. Кияни впевнено виходять до чвертьфіналу Кубка європейських чемпіонів, стають чемпіонами СРСР, а у футболках радянської збірної виграють відбіркову групу Євро 1976. Динамо Київ визнано найкращою командою світу в ігрових видах спорту. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння, людям всього світу мирного неба над головою. З вами був Санич. Зустрінемось.